Чудові запахи, чудова атмосфера. І знаєш, якби я не відчувала от якоїсь бруківки, ну бруківки тверді, тверді, такої рівної тверді під ногами, я б сказала, що ми десь в лісі навіть, десь на якійсь галявині.
Тверді, тверді. Тобі ворона накаркала.
Там ще якісь пташки по весняному співають. Я так <laughs> не дуже аудіовізуально можу відрізнити, ну візуально взагалі не можу аудіо, але там щось таке щебече вже зовсім весняне.
Ну так весна ж.
А, весна, весна, весна.
Але мені цікаво, чи аромати ти відчуваєш.
Вода. Десь тут є вода.
О,
Десь тут. Десь тут є багато води, десь тут.
десь тут.
Тут вода.
Ну, давай підійдемо ближче.
Там вода. Там більше води.
Тут, знаєш, запахи вони від вітру залежать, але я не знаю, звідки зараз його майже немає.
Там більше води. Угу.
Вода. О, тут дуже добре.
Ми десь на березі якомусь бруківка.
Угу.
Але так, це може бути якась набережна, але ні, машин не чути і хвилі не чути.
Бруківка, але вода. А хвилі чути?
Так. От, власне, це не наші річки, бо наші річки, вони такі більш галасливі. Тут якось дуже спокійно і води багато. Я так відчуваю, що води багато.
А як знаєш?
Ну, запах такий. І запах такий.
Але дивися, запахи води бувають також різні. Буває такий, знаєш, запах, ну, десь от та вода застояна.
Застояне тут.
А тут?
А тут ще не застоялося.
Але і не бурлить.
<laughs> Але не проти. І не бурлить, так. Так що це давай, ну це докупи, його багато, напевно, це озеро.
Ну, давай, і це все докупки стуляй. Напевне, це озеро. Ну, і якщо велике, то де воно?
<laughs> В Івано-Франківську.
Та-дам!
О, там щось машини загуділи, так?
Значить, неподалік дорога.
Ага, отже, ми в Франківську, ми на озері. І тут дуже гарно пахне водою, весною і чути пташок.
Так.
О,
Так, і колись тут ще дуже гарно все виглядало, але зараз вже забудовано і, на жаль, так.
забудували.
<clears throat> Хотілося б бачити горизонт.
Забудували, забудували. А тепер бачиш будівельні крани. <laughs>
Навіть коли будуть вже не крани, це не буде так гарно, як гори, наприклад, бо який би там сучасний не був будинок.
Та отам десь мали бути гори. Отам. Отам вони десь мали би бути.
Угу. Вони там є, але нам їх, на жаль, вже не видно.
<laughs>
Але давай не про сумне, давай про гарне.
Так, давай. О.
Гарно.
Що зараз гарне коло нашого озера?
Дуже багато чого гарного коло нашого озера. По-перше, коло нього гарні доріжки довкола озера. Там можна бігати, там можна вигулювати песиків, там можна їздити на велосипедах.
А ми ходимо пішки і...
Бо ми ж це все.
Велике озеро Франківська ще з часу створення у 1955 році було улюбленим місцем відпочинку містян, як і парк імені Тараса Шевченка, який знаходиться поряд. А відпочинок на озері – це що?
Ну, риболовля, пляж.
Правильно, і все це тут є. Озеро живе. У дозволені для цього періоди тут із вудочками так багато людей, що мені, далекій від риболовлі, аж дивно. Ну і качки, і лебеді тут постійні мешканці.
А в спекотні дні на пляжі годі знайти вільне місце на зручних лавках, лежаках.
Ну, бо є ж і дитячі гойдалки, майданчики. Тут справді прекрасне місце для відпочинку цілою родиною, навіть з песиками. Можна гуляти, бігати чи посидіти.
А з чим ще в тебе озеро асоціюється? Бо в мене, наприклад, з човнами, катамаранами. Вже скоро, я так сподіваюся, що почнеться сезон і можна буде кататися.
Ну, якщо між човнами і катамаранами, то все-таки катамаран, бо я люблю брати ініціативу в свої ноги.
Ну так. Так. Ну,
Так, а в мене з вербами, знаєш, от ми скільки, коли я переїхала до Франківська і всі прогулянки були в парку, то верби, оці старі дуплаві, щось вифантазовувалось навіть біля тих верб. І, ну, з дитинством сина, напевне. Але не було тоді стільки розваг, до речі, як от зараз, якісь майданчики. Тоді так не було багато для дітей всього.
і рослинності, напевно, скільки не було, тому що я от дивлюся, <laughs> що я знаю, туї впізнаю, так?
Верби пізніше.
Верби впізнаю, так. А багато чого, що тепер посадили, я не знаю.
Ну, я не знаю, там якісь ягідки такі гарні червоні бачила, росли, не знаю теж нас. Тут бачу гортензії, я навіть влітку не помітила, що вони з'явилися. А треба буде прийти дивитися, як цвітуть. То взагалі зараз багато в місті і офіси, двори свої прикрашають, і приватні будинки почали дуже якось так красиво зеленіти і квітнути, правда?
Угу. Угу.
Якихось таких рослин, яких раніше навіть і не бачили ми в дворах.
Цікаво, як їх вирощують. Я так розумію, щось із пагінців, щось із насіння, так?
Так, то називається щось живцюють, щось з насіння вирощують розсаду і потім розсадою розсаду.
<laughs> Ти краще знаєш, так?
Я не знаю, чесно кажучи, але розумію, що хтось цим мусить займатися. Тому що посадити в дворі кожен же хоче якийсь мінімально кущик. Ну, а той кущик відразу не робиться.
Угу. Цікаво, як довго треба вирощувати цей кущик. <laughs>
Ну, давай будемо розпитувати, раз ми вже знаємо, що ми у Франківську, інтригу ніяку не тримаємо.
Ага.
Їдемо, пошукаємо людей, які знаються.
Ідемо. І подивимося, як воно це все росте.
Так.
Озеленення наших парків, скверів та двориків біля будинків з кожним роком стає усе різноманітнішим. І хоча в кожного свої улюблені квіти та дерева, але так цікаво дізнаватися нове.
Ну, я вам хочу сказати, що ми багато чого не знали. У нас дуже слабка розвинена культура до декоративних рослин. Ми знали картоплю, городи, грядки, і такого ми не знали. Це все, що прийшло, це мало що наше. Це ми все заполучили з чогось, звідки, з якоїсь іншої країни. І кожна країна має свої зони, що там підходить наша зона. Наша зона – це четверта, п'ята, шоста зона, це морозостійкі рослини, які підходять до нашої зони. Так Польща вирощує для нашої зони, вже Голландія почала вирощувати рослини для нашої зони. Це просто вони морозостійкі.
І можна не хвилюватися, що рослинка змінила країну, але варто таки допомогти їй звикнути до нового місця.
Будь-яка рослинка, навіть якщо вона приїхала з Голландії не нашої зони, і якщо ви її посадили, то ви мусите її адаптувати. Спочатку рік, два, три на зиму ви повинні вкривати. Вона адаптовується, вона привикає, так як людина <laughs> привикає до всього, так само і рослинка. Вона жива, вона відчуває, вона адаптовується. Ну, цього немає ніби такої складності, щоб вона не прижилася. Тільки треба їй дуже, дуже поступово. Кілька років її прикривати, кілька років її на зиму утепляти, але найгірша для них зима. Це більше нема такої проблеми, тільки зима. Ну, на зиму їх утепляємо, і вона собі живе. Навіть ті, які не нашої зони.
Звісно, зараз, у березні, більшість рослин ще сплять. І навіть вічнозелені туї та ялівці не вбралися ще в силу. Але вже скоро, під теплим весняним сонечком, вони забуяють, і тут буде просто, як в казці про снігову королеву.
Ти серйозно? Квіти і снігова королева?
Ну так, пригадай той чарівний садок, до якого Герда потрапила. Його господиня була моєю улюбленою персонажкою з цієї казки.
Ну, телебачення тут теж свого роду казка. Тож ми можемо показати, як магнолії, сакури, азалії, рододендрони чи гортензії постають у всій красі.
Головне – правильний догляд і любов. Пані Ольга каже, що знання то добре, але рослинки потрібно відчувати і любити. Проте є в ландшафтному дизайні і своя мода.
Мода пішла, ну, на трави. Зараз всі ці декоративні трави, оце, ну, мені теж дуже вони подобаються. Воно дуже зараз стильно, гарно, модно, іменно що таке на всякі трави, на всякі злакові. Це зараз мода. Ну, і остальна мода теж ні від чого не відійшла, ні від тих братчиків, ні від маргариток, ні від чого. Вона теж гарно прийшла весна, злакові ще вони десь травень-червень появляються. А їх місце мусить щось зараз прикрашати. То от є такі багаторічники, що вони морозостійкі, не бояться морозу. Вони прекрасно зараз заміняють Це ті місця, які потім можуть бути злакові, якщо людина кохається злакових.
Звісно, що прикрашання власної кімнати, балкону та подвір'я – справа смаку, але є люди, які скаржаться, що рослинки їх не люблять. Не ростуть чи не цвітуть. Чому так буває?
Якщо пропадає в тебе на підвіконнику рослинка, значить вона забрала в тебе щось негативне. Що не переживайте, що вона пропала. Просто їдь купляйте на це місце інше, і вона знов забере вас. Рослинка очищає людину. Що або приміщення, так, безумовно.
Або приміщення.
А це, що вона пропадає, ну не вболівати за нею, що не я погана. Це просто щось десь його забагато, і це впитує в себе рослинка. І вона для того є, щоб очищати, щоб прикрашати, щоб робити нам красоту. Вона – це її місія.
А місію допомагати рослинкам у цьому беруть на себе люди. Садовий центр «Ольвія», що в Івано-Франківську на вулиці Богдана Хмельницького, 59, місце, де творять зелену чи квітучу красу.
Заходимо, це двері.
Угу. Поріжок.
Добрий день. Ого.
Ой, чекай.
Ні-ні-ні, це приміщення, поріжок, як завжди.
Угу.
А ну вгадуй, який це запах.
Тут щось горить таке.
Щось горить? Ні, ну ти так горить, сказала, так гарно.
Димить димом. Але не кухня, не щось дим. Ой, димом пахне.
Димом пахне. Але це не дим, це не можу навіть сказати. Але пахне так гарно. Тобі гарно?
Ну, мені асоціації з якимось, ну, зі свічкою, слухай, в мене асоціації.
Ну, бо зараз стій, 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 стій. Скажи, ми в церкві. Ні?
Ні, ну ладану не чути, але свічку чути.
Не в церкві. Ну, понюхай це.
Ой. Ну, свічка.
А свічка
Ну, свічка.
з чого?
Свічки воскові.
Оце воскова. Це, до речі, саме віск, це не парафін.
Це не парафін, та, це не парафін.
Бо свічка може бути і парафінова, а це пахне віск.
Ні, парафін різкий такий запах, так?
І якщо це пахне розігрітим воском, то що можуть робити там, де пахне розігрітим воском?
Угу. Ну, щось роблять з воску. Якісь свічки, пам'ятаєш, які свічки такі декоративні робили, так?
Я собі пригадала, пам'ятаєте, ми свічки робили свічки, так, але тут не свічки роблять.
Ага.
Все, відразу мінус. Що ще в тебе з розігрітим воском асоціюється?
Ну, якщо в нас весна і віск, <laughs> то третя асоціація на букву В – Великдень. Трішки рано ще.
О, ну але якраз, до речі, для того, що ми тут будемо знімати, якраз гарний час, бо до Великодня треба ж встигнути.
Тут малюють писанки.
Пишуть писанки.
Пишуть писанки.
Пишуть писанки, так.
Пишуть.
І пишуть такі гарні писанкарі і писанкарки, знімаються. Дивися, які вони всі гарні, ті писанкарі.
Які вони всі великі.
Так.
Це юні художники, які займаються в центрі дозвілля дітей та молоді за місцем проживання. Заняття з писанкарства у них щовесни традиційно. Писачки та розігрітий для нанесення візерунків віск на столах у учнів, фарби у вчительки. А далі творчість.
Малюють просто крапанку таку дрібосеньку. Ми на взірці на нас така більш ось, вона така більш крупніша, правда? А дитина собі крапки розставляє в довільній формі. Хоче дрібніші крапає, хоче грубші крапає, це засіяні зерна. Тобто не просто вони пишуть те, що заманеться, а вкладають свої символи. Ось перші дні весни пробуджується природа, все супер. Ось, давай, Анжела. І ми ось, вона накрапала, і ми що, занурюємо спочатку в жовтеньку фарбу. Чому? Тому що вона найсвітліша. Якби ми занурили в саму темну фарбу, жовтий кольор у нас би не вийшов. Фарби гарні, вони швидко фарбують. Ось подивіться, воно вже у нас червоненьке. Буквально кілька секунд. Хочеш яскравіше? Ще трошки потримаємо. Є одноколірні писанки, є двоколірні, є трьохколірні, але чим більше ми занурюємо з одної фарби в другу, тим більша кольорова гама. Але знаючи, що якщо ми, наприклад, намалювали жовтим кольором і зануримо в синю, у нас вийде зелена. Тобто потрібно ще пам'ятати
Правила змішування.
правила, так. Тому я спочатку їм наголошую, що от ви пам'ятаєте, що якщо ми зануримо в синю, все рівно у вас вийде зелена писанка, чи там фіолетова, коли ми червону зануримо з синьою. Спочатку ми на малюванні вивчаємо, можна сказати, таке кольорознавство, бо ми малюємо малюнки, а на писанкарство їм вже простіше писати писанки, тому що це наші майбутні художники, які ходять активно на малювання і вчаться малювати.
Звісно, писанки – то своя специфіка, бо і писачок не пензлик. Та й наносячи візерунки воском, їх більше уявляють, аніж бачать. Але, мабуть, весна дає натхнення.
Саме коли розпочинається весна, буяння, оце все, я ось ці години вкладаю саме тоді. Тобто не актуально було б, щоб ми писали писанки зимою, правда? Першу писанку ми пишемо традиційно. Для того, щоб дитина вправно могла тримати писачок в руках, щоб вона, їм здається, от вони прийшли перший раз всі з пензликами, вони не розуміють, що це треба занурювати в фарбу. Це такі очі, такі, о, як це? Тобто, я їм пояснюю, що по білому яєчку ми писачком наводимо лінії, які в кінцевому результаті залишаться білого кольору, тому що віск зберігає колір. А тоді занурюємо, наприклад, в жовтенький. І якщо сонечко наше чи квіточка має бути жовтенька, нам треба ретельно пізніше замалювати ось Оля намалювала сонечко, і тепер тобі треба отут щільно замалювати воском кожне сонечко. І тоді ми зануримо в червоний колір. Гаразд? Можеш приступати, так. Коли вже останній етап ми зробили нанесення воску, ми починаємо витирати. Тобто знімати віск з писанки. Запалюємо свічечку і не зверху, а збоку тримаємо і кілька секунд тримаємо яєчко біля свічечки, віск починає топитися, і ми швидко серветкою витираємо.
Залишимо юних писанкарів за їх сакральним заняттям і йдемо ознайомимося з усіма можливостями, які є для наших дітей у цьому закладі.
Як по-різному можуть проявляти себе діти. Малюнок піском – то просто якась магія.
Ви завітали в один з наших дитячо-юнацьких клубів, який об'єднує наш центр дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання. Таких клубів є 21. Діти вільно можуть відвідувати такі клуби, розважатися, гратися, чомусь навчатися разом з педагогом, який там працює і робить все можливе, щоб змістовне дозвілля було для дітей цікавим і різнобарвним, різноплановим. Вони в наших клубах можуть відвідувати також гуртки і секції, які працюють при наших клубах. Це і художньо-естетичного спрямування, малювання, робота з папером, робота з піском. Такий новий напрямок, що творчість дітей проявляється через те, що вони малюють картини піском.
І мені здається, що Божий дар творчості – то таке чудо. Як добре, коли можна пробувати, обирати або навіть поєднувати різні гуртки.
Також ми започаткували новий напрям – це арт-терапія, адже зараз багатьом дітям треба допомогти подолати якісь свої емоційні стани і розібратися зі своїми емоціями. І от гурток арт-терапії спрямований саме на те, щоб допомогти дітям в цьому плані. Спортивного напрямку гуртки, де діти вдосконалюють свої спортивні можливості, вивчають свої спортивні можливості і вдосконалюють свої навички, вчаться якомусь новому виду спорту. Танцювальні гуртки. І особливо родзинкою нашого закладу, я вважаю, є гуртки наших юних ігромайстрів. Ну, в народі їх називають аніматорами, і діти вчаться, як володіти аудиторією, забавити, як зорганізувати групу дітей, чи своїх ровесників, чи молодших від себе, щоб вони стали якоюсь однією командою, творчою командою, яка буде розважатися, гратися разом, щось нове планувати.
Найчастіше в міських концертах ми якраз і бачимо тих, хто на сцені – ведучі, співаки чи танцюристи.
Так діти фактично опановують професію.
Центр дозвілля – це є дуже дружній колектив. І всі, хто до нас попадають, вони стають якби частинкою нашої сім'ї. І багато з наших вихованців продовжують свій трудовий шлях вже в нас в центрі дозвілля. І дуже нам відрадно і дуже ми тому тішимося, що 15 наших колишніх вихованців працюють в нашому центрі дозвілля.
А якщо дитина не обрала для себе гурток, вона може просто проводити час у такому клубі.
Так, діти, які приходять поспілкуватися, пограти в ігри, теж є.
У нас в клубі за місцем проживання є наш працівник, педагог, людина, яка віддає всю свою теплоту душевну і свій час тому, щоб з тими дітьми розважатися разом, спонукати їх до якихось нових роздумів, до якихось нових позитивних вчинків, нагляне за дітьми, підкаже, можливо, якусь літературу почитати, чи разом з ними сяде і пограє якісь ігри настільні, чи не знаю, чи, можливо, вони щось навчать педагога-організатора. Знаю, що в нас зараз активно всі зайшли в TikTok, ну, наші клуби, і діти допомагають педагогам освоювати наші нові гаджети і допомагають разом знімати відео, і разом ці заливають відео. І таким чином у нас мережа створюється. Чим наші клуби і цікаві? Доступністю, що будь-хто може прийти, ну, будь-хто з дітей віком від 5 до 18 років, ну, в окремих випадках і молодь.
Клуби за місцем проживання – то місце дозвілля для дітей біля дому або там, де зручно.
Так добре, що діти мають де спілкуватися, займатися цікавими справами, бо карантин та й загалом онлайн-навчання насправді загнали дітей у гаджети, а соціалізація необхідна.
Та й задоволення від улюблених занять. Ти тільки подивися.
Кожній нашій регіоні своя мова файна. З тремпеля зніму і одягну в основному файні. Що в моїй болсарці, знаєш, там чиста водиця, а під мої треки тріснуть навіть на гавиці. Десь попутній остров противень я наповню словом. Буду запікати разом єдну рідну мову. Прапор там жовто-блакитний, вчителька писала. Десь пішли ми манівцями в пошуках Вальхали. А мій говір степовий західним наріччям. Всі слова туди вливали сторіччя в сторіччя. Я жила в двох регіонах, зараз уже третій. Кажу суржик, та говорю я на укрдіалекті.
Якою я мову говорю, та народною, із документів не з правил, а природною, такою як мама, ну я не такої, я для мене мама цей говір із молоком передала. Ну якось так співаю, кожне слово розумієш.
Ти що гадаєш, по-гуцульськи тільки ти вмієш?
Ми добре знаємо правду, нам свою лінію гнуть.
А тут би сталося якось співаночку закигнути.
Своє, своє позабули, так
Ну, як то кажуть, на цій позитивній ноті.
Так, нам час завершувати. І знаєш, ця програма знову переконала, що навіть у часі війни розповідати про творчих людей, показувати красу і дарувати радість важливо.
Так, адже саме за те, щоб діти вільної України зростали в радості і воюють наші Збройні сили.
І з вдячністю їм ми кажемо до нових зустрічей.